Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на ось таку річ, а саме ось такий ліхтар, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Скажу одразу, ця річ не відноситься до форм-фактору E D C, це в нас ліхтар Nextorch U T двадцять два. Виробником він позиціонується як сигнальний або туристичний. Наскільки ця річ вам цікава, наскільки вона вам потрібна, вирішувати вже вам. Моя справа просто поділитися з вами інформацією, ну і певними враженнями. Тим паче, як я обіцяв, після того, як я зробив огляд на цей Nextorch U T одинадцять C, я сказав, що буде огляд на ось такий девайс. Отже, в моделі U T двадцять два в нас є двадцять два світлодіоди синього, червоного і один білого кольорів. Діоди розташовані таким чином, що вони світяться як в горизонтальному напрямках, так, так і в вертикальному, причому можуть і одночасно і в горизонтальному, і в вертикальному. І є один білий діод, ось він, який є основним і виконує він функцію основного ліхтаря для підсвічування найближчих об'єктів. Розробили цей девайс таким чином, щоб ось це кругове підсвічування на триста шістдесят градусів було, і це означає, що освітлення можна побачити десь на відстані одного кілометру. В цьому девайсі встановлений акум на шістсот сорок махів. Заряджати його можна за допомогою кабелю Type-C на ю ес бі. Ну, а що стосується управління, так, він, до речі, розбирається, як бачимо, чотири гвинти, якщо в разі чого його можна полагодити. Стосовно управління, все робиться в нас однією кнопкою, натискаємо, тримаємо секунду або півтори секунди, і у нас розпочинається мігалка по колу. Так? Натискаємо ще раз і бачимо, що працює мігалка на діодах, які розташовані, ну, умовно кажучи, на кришці. Ще один раз натискаємо і бачимо як горизонтальний, так і вертикальний, вертикальне освітлення. І е, четверте натискаємо і вже бачимо е, режим ліхтаря, основний режим в одинадцять люмен, і в цьому режимі ліхтар може працювати протягом двадцяти п'яти годин, тобто цілу добу. Е, до речі, є сенсорне управління, можна побачити зараз. Опа, ліхтар не працює, ліхтар працює. Не працює, працює. Лише двома пальцями можна ось таким от чином управляти. Так, що у нас йде в комплекті? В комплекті ось так виглядає сама коробка. В коробці у нас є мануал, є дріт Type-C на ю ес бі.
Затиск в нас тут є для кріплення для шолома. Зараз продемонструю ось таким от чином, так. Далі у нас йде кліпса для кріплення на ремень або на кашкет. І йде ще у нас ось така ліпучка для кріплення на жилет, на розгрузку, на рюкзак, на якісь інші аксесуари. До речі, до речі, в ліхтарі у нас вбудовані магніти, досить міцні. Як бачимо, ну, тримає просто потужно. Нічого їм не буде, він аж ніяк не впаде. Ну, давайте ще раз вам продемонструю, як працює, як воно модульно можна це все розбирати і збирати. Ну, наприклад, <clears throat> якщо нам потрібно повісити кліпсу, беремо кліпсу ось таким от чином. І все. Можна вішати на кашкет, можна вішати на бейсболку ось таким от чином, ну і, в принципі, собі підсвічувати, так? Або на рюкзак. Далі. Знімаємо, якщо нам кліпса не потрібна, вішаємо ось таку річ. Все воно повертається красиво. Ну і таким чином можемо ліхтар закріпити теж на чомусь. Ну, от якось так. Ну і на шолом, на шолом я вже демонстрував, так? Ось таким от чином можна зняти і повісити його на шолом. Так, що у нас захист? По захисту все на рівні ай пі ікс чотири, так, його можна юзати під час дощу. Корпус, сам корпус а бе ес пластик, все досить міцно. Корпус витримає падіння, до речі, з висоти два метри. Сам ліхтар ось в такій комплектації важить вісімдесят п'ять грам. Ну і, в принципі, це майже все, так? Давайте трошки по висновкам. Ну, чесно кажучи, річ виключно для туризму, так? Е, такий ліхтар варто брати з собою в походи, коли ви пересуваєтесь певною групою по, наприклад, лісовій місцевості або по поляні, аби не загубитися. А що стосується режиму в одинадцять люмен, ось він так. Ну, його можна використовувати в наметах під час темряви, щоб не заважати іншим. Так, це максимальний режим, одинадцять люмен, в принципі, його цілком достатньо, тому що в першу чергу цей ліхтар позиціонується як сигнальний маячок. Коштує він недорого, п'ятсот тридцять гривень, якщо брати е, цей ліхтар в офіціалів. Але, але з промокодом dulzew його можна взяти дешевше на десять відсотків, тобто десь приблизно за плюс-мінус чотириста п'ятдесят гривень. В описі, до речі, під відео є посилання на цей девайс NEXTORCH U T двадцять два. Так що можете скористатися промокодом і взяти його трошечки дешевше. Ну, принаймні, можна зекономити. Так що такі справи. Річ цікава, але, знову ж таки, повторюсь, до E D C формату вона не відноситься. Це туристичний формат. Так що такі справи. Друзі, ще раз закликаю вас, е- підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. І за традицією я вас запрошую до нашого чату в Телеграмі E D C Victorinox Ukraine. В нас весело, цікаво, в нас прикольно. Ну і ви знаєте, що треба робити, аби потрапити до нас. Вам просто потрібно написати мені листа, пояснити, звідки ви, е, який у вас E D C став, як давно ви цікавитеся цією темою. І я відправляю вам запрошення, посилання і ласкаво просимо до нашої секти. Так що такі справи. Все, друзі, всім дякую за увагу, всім па-па, готуються нові відео, буде цікаво і насичено. Всім па-па, слава Україні!